Оце німецьке село. Коровки. Тут вона не стрижена, а от там трошки видно стрижена земля. Тут не саджають ні пшеницю. Ну, трошки кукурузи саджають, але тільки кормову, на корм скоту, на силос.
Nächste Haltestelle, Abzweig.
От. Є міста, де саджають, звичайно. Але тут гірська місцевість і якось тут дуже тут тепло зимою, тут зелені поля зимою, а літом не дуже жарко. І якось то, що, от бачите, гірська місцевість гірська така, тут рівних полів немає, то тут от висаджують тільки на корм скоту. От. І вони виробляють тільки от м'ясо, ну, більше свині і корови, звичайно.
Nächste Haltestelle, Römlinghausen Abzweig.
То тут же ліси є, тут багато диких кабанів, дуже багато, їх відстрілюють. І є навіть така мережа магазинів по Німеччині, де використовують тільки м'ясо диких тварин. Ну, більшість кабанів. Не бройлери, нічого.
Nächste Haltestelle, Reichenbruch.
І це вона вдвічі дорожче, ніж бройлерні. Ну, там трошки от видно, не видно возле дерева. Така смотрова вишка. Може буде видно, то прячуться мисливці оцими, і коли ночі гонять кабанів, то вони відстрілюють їх. От. Ну, поближче я тут не бачу таких вишок. Вони дерев'яні. Дуже тут багато копчиків, орлів. Отут, ну, ви не бачите, але багато літають. От у Польщі таких нема. От тільки тут у Німеччині вже з'являються такі орли, такі великі. Тобто, мабуть, є їжа для них. От тако ми їдемо в такому автобусі
Nächste Haltestelle, Nürnberg.
німецький. Це бензиновий автобус, більшість Мерседес. От, електричних тут ще нема. От, я знаю, що в Кременчуці там же ходять електричні. Ну, автобуси.